Протягом жовтня-грудня минулого року, дві тисячі чотирнадцятого, до Мукачівського міського відділу міліції надходило ряд заяв від жінок, які стали жертвою грабіжників або розбійного нападу.
Грабіжник нападав у різних місцях і обирав жертв різного віку. Обличчя він не ховав, просто різко видирав сумочки у жінок, які нічого не підозрювали, і тікав. Іноді, коли жінка намагалась втримати своє майно, вдавався до грубої сили.
Наразі він затриманий, перебуває під вартою. Стосовно нього відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, це грабіж, поєднаний з насильством, та частиною першої та другої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України, це розбійний напад, поєднаний з насильством, який є небезпечним для життя або здоров'я потерпілого. Зловмисник також, наразі йому доведено тринадцять фактів, це десять фактів грабежів та три розбійні напади. Під час розбійного нападу чоловік використовував дерев'яну палицю, намагався жінку повалити на землю, якщо вона чинила опір, і так само забирав жіночу сумку.
За два місяці до скоєння першого грабежу двадцятидвохрічний мукачевець звільнився з тюрми. Очевидно, покарання за попередні злочини його нічому корисному не навчило. Вчинивши ряд грабежів, молодик покинув межі Закарпаття.
Вийшли на зловмисника працівники карного розшуку ще наприкінці грудня минулого року, але коли його затримували, він переховувався у сусідньому регіоні, це була Тернопільська область, звідки і було доставлено підозрюваного до міського відділу міліції. Зразу він був взятий під варту, наразі справа перебуває у суді.
Кримінальне впровадження відкрито за частиною другої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Грабіж, поєднаний з насильством» та частинами першої та другої статті сто вісімдесят сьомої «Розбійний напад, поєднаний з насильством, небезпечним для життя чи здоров'я особи, яка зазнала нападу». Грабіжнику загрожує від трьох до семи років позбавлення волі.